В Івано-Франківську розпочався опалювальний сезон для окремих об'єктів соціальної сфери. Мова йде, зокрема, про пологовий будинок. Там вже теплі батареї. У зв'язку із значним зниженням температури у найближчі дні опалення буде і в інших закладах освіти та охорони здоров'я, але після заявок їхніх керівників. Відповідне розпорядження вже підписав міський голова Віктор Анушкевичус. Починаючи з цієї осені, для третини міста теплопостачання здійснюватиме Станіславська теплоенергетична компанія. Тут запевняють, фактично повністю готові до холодів. З 205 житлових будинків, що є на їхньому балансі, лише 7 наразі мають труднощі із подачею тепла.
І ще два будинки, там було здійснено порізана горищна розводка. Зараз це питання, була подана заява в міліцію. Як тільки воно буде вирішено, ми готові їх відремонтувати, є пораховані калькуляції.
Також про 100% готовність до зими повідомив керівник теплокомуненерго Руслан Гайда.
Принципі, немає, наскільки я зрозумів, що ваш.
Тут же думають про наступне міжсезоння, адже кількість аварій через старі мережі за останні 2 роки зросла майже втричі. Підземні комунікації потребують негайної заміни.
Траси знаходяться в такому стані, які експлуатуються більше 30-40 років, які необхідно робити як не поточні, а капітальні ремонти, а це значні кошти. З тих 127 кілометрів, які ми обслуговуємо теплових мереж, процентів 25 поміняні на попередні ізольовані за останні 10 років. Решта у нас труби 70-х, 80-х років.
Аби у тепловиків з'явилося більше фінансових можливостей для заміни старих мереж, міська влада доручила комунальникам розробити новий тариф на опалення, який мав би включати інвестиційну складову. Ця робота має бути завершена впродовж місяця. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.